Ідея провести турнір на базі 9-го полку оперативного призначення Національної гвардії України виникла давно. Взялася за її реалізацію секретар Запорізької спілки журналістів Наталя Зворигіна. Заручившись підтримкою місцевої влади, перший літній відкритий чемпіонат НСЖУ стартував.
Мы не ставили каких-то жестких условий, что вот вы должны именно вот собрать, так сказать, такую команду или другую. Но, в принципе, мы всех людей знаем на футбольном поле. И главный принцип был, чтобы это были представители именно тех организаций, которые участвуют в нашем турнире. У нас сегодня 7 команд.
До всіх присутніх звернулися капітани команд. Всі бажали головного – перемоги нашої країни. Без сумніву, головні учасники цього турніру – військові. Заради них журналісти і організували літній кубок.
От полка представлены 4 команды. Это команды первого, второго оперативных батальонов, батальоны, которые непосредственно участвуют в зоне боевых действий, уже ну, были, полк участвовал 5 раз в зоне боевых действий. Вот. И минометная батарея первого батальона и управление полка.
У першій грі турніру зійшлися збірні титаномагнієвого комбінату і другий полк. ЗТМК не був поблажливим до суперника і впевнено контролював гру. Кілька голів зробили свою справу, перемога 4-1.
Ми можемо об'єднатися і в спорті якраз показати, що ми сила, що ми єдині, що ми непереможні, і перемога буде за нами. І я думаю, коли хлопці на передовій знають, що дійсно от ми всі разом, ми всі їх підтримуємо, у них дійсно підніметься цей бойовий дух.
Бойовий дух на футбольному майданчику був і в наступному матчі. Збірна журналістів взяла приклад зі своїх конкурентів і відразу пішла на ворота команди першого полку. Кілька моментів і є перший забитий м'яч. У другому таймі журналісти свого не втратили. Перемога 4-1. За 2 тижні сім команд зіграють ще одне коло змагань, після чого визначиться четвірка півфіналістів.
Я обращаюсь ко всем, кто желает учредить призы финалистам и участникам команды. Есть возможность, потому что наш турнир будет проходить не менее 2 недель, поэтому мы привлекаем всех неравнодушных к футболу, всех, кто хочет поддержать футбол, учредить призы любой команде из 7 и то же самое учредить призы финалистам. Добро пожаловать. Я надеюсь, что наши любители спорта Запорожской области откликнутся на этот призыв.
По дві перемоги на турнірі здобули журналісти, команда титаномагнієвого комбінату і об'єднана збірна Федерації футболу та облдержадміністрації. Вони вже гарантували собі місце у півфіналах. Наступне коло змагань заплановане на суботу, 29 серпня.